Друзі, всім привіт, всім першого робочого дня на цій неділі. А в нас почалася, як вам правильно сказати, там, де не чекав цю проблему, вона в нас виплила. Я вам трішки про неї зараз розкажу, так як настрій мене впав. Вчора все було добре, а сьогодні ні. Зараз пробіжимося трішки по моєму господарству, я вам покажу, розкажу, а потім уже дійдемо до цієї проблеми. Проблема серйозна. Не знаю, як ми далі будемо неї вирішувати, але будемо щось з нею робити і бігом її вирішувати. З'їздили на вихідних ось до куми. Кума дала таку качелю, буду дивитися, доробляти. На вихідних, як ви вже бачили, ми вже зібрали сіно прицеп, буду, мабуть, завтра, післязавтра тюкувати. Значить, дивіться, такі тюки в мене ось виходять. На швидку руку розбив я ящик. Отакий ось в мене було. І це накрив, бо думаю, щоб не було дощу. І отак ось, щоб давити під пресом наше сіно. Зверху можу стати, вон біля прицепа. І бігом такі ось тючки у нас ось, бачите, які гарні виходять. Мені їх багато не потрібно, десь штук десять. Там, я думаю, на прицепі буде цього достатньо. Це повний прицеп якраз піде на наше кроляче сіно. Так, тепер давайте трошки пробіжимося по моєму господарству. Покажу вам, а потім вже основну причину цього відео. Тут у нас все добре. Нектарин, бачите вже який. Персик теж ось у нас є, ромашечка ось гарна. Базилік, дякую Марині, все прийнялося, все добре. Смородинка, куми баклажани. Трішки поливаю, поставив я он поливає. Поставив чому так вище і високо, тому що щоб більше був обхват.
Олег, лучше?
Да! Краще, краще!
А я ж тобі що казав? Підніми вище.
І он сусід у мене, дядь Міша, поліз бризкати вже яблуню. Я свою тут побризкав, то гусінь опала. Тепер і він он поліз, теж бризкає. Бачите, який радіус займає поливу. Якраз саме головне, щоб це була капуста і перець, так як вони більш за все це люблять. Жимолость ми вже нашу зібрали. Це вже наша ягода, жимолость, з наших отих кущів. Десь тут пів кілограма ми вже в цьому році зібрали. Дві качки в мене, одна несеться, одна сидить, але вже та теж на підході, туди не йтиму, там нема дуже такого нічого цікавого. Зараз зайдемо в сарай, покажу, що ми теж зробили. Велике дякую моїм друзям. Саша, Коля, вам респект. Значить, дивіться. Все, все підшили. Я вже зробив світло, сюди вкинув. І так як я вам говорив, що я накупив ось такі, думав полочки під банки зробити, я вчора, вчора це все передумав і вирішив таке доробити. Вже як тут я робив, тому що баночки ми поставимо, а оці всі інші гнидники, куди їх дівати, ці, оці ось такі бочечки, металеві там, вони підуть всі на низ, а тут уже можна буде, мабуть, я, тут в мене виходить раз дві полочки, все буде з уровнем. І я, мабуть, ще тут зроблю по одній тут полочці, теж для банок. Нагрузки буде ніякої такої тяжкої. Я думаю, цього буде достатньо. Все, з сараєм ми закінчуємо. Прибираємо, щоб у нас на дворі був порядок, так як он передають дощі. Тут у мене добре. З коптілкою не дуже. Е, купив я, зараз покажу, ось купив нову. Я програмне забезпечення, можна сказати. Ось зараз покажу. Була ось у мене така. Стояла на коптілці. Мені порадили купити отаку. Одну. Але діло не в них, а виходить, що в мене, мабуть, згорів тен. Треба буде вирішувати з теном. Це теж це не така суттєва проблема, це все вирішиться, все це. Насушили хліба, мішок нашим кроликам. Так, тепер по цьому я вам трішки показав. Ідемо тепер в наш крольчатник.
А попередньо перед крольчатником я вас поведу, покажу таку картину. Не жахайтеся. Бачите, да? У відрові лежать мої п'ять кроликів. Друзі, до нас прийшла, прийшов чи прийшла мікса, як кажуть, міксоматоз. Прийшов до нас міксоматоз. Картина невесела. За два дні я зразу як побачив, я зразу, я не лічу міксоматоз, не вилічу, не трачу на це кошти. Я зразу їх вибиваю, щоб в моєму господарстві їх не було. Кролиця, отут яка була з кроленятами, та що навела, вона заболіла міксоматозом. Кроленят я пересадив до цієї мамки крайньої, якраз вони в один день мене навели. Кроленята там поки що. Подивимося, чи вона їх прийме. Значить, а мамку прийшлось мені забити. Міксоматоз тільки розпочався, тільки почали пухнути в неї, красніти глазки. Я зразу пішов і забив. Шкода, але ви самі розумієте, що далі буде ще гірше. І вибив тут у нас, тут одну забив, тут одного забив. Оце по цій стороні. По тій стороні нічого, всіх передивився і вчора всіх галопом. Ось дивіться, що всіх галопом я, там у мене мусор, я повторно, повторно проколов від міксоматоза сумською вакциною. Хоча в березні на початку я це робив, але виходить, що десь вона пробила. За чотири-п'ять років такого у мене не було, щоб сумська вакцина таке могла скоїти. Ну, а в цьому році вийшла така негарна ситуація. Настрою майже немає, чесно. Я на вихідних з тим сіном гралися, косили, цього достатньо. І тут, я ж кажу, я не, не очікував, що може бути цей міксоматоз, так як кролики вчасно проколені, вчасно пропоєні, так само не те, що я там тільки словами, ні, це все я пропоюю і кроликів, і наших курочок, всіх я пропою, купляю, за ними доглядаю, а результат у нас вийшов плачевний. Туди я лізти не буду, дивитися на тих малих кроленят поки що. Зараз подивимося. Тут у нас вже кролики почали ось потихеньку вилазити, малеча.
Завтра поїду докуплю. Не хватило мені. Я всіх проколов, не проколов тільки оцю кліточку не хватило. І оцю мамку тут не проколов. Оце в мене не хватило на десять голів. Тут всіх я проколов, а от на мамку не хватило. І туди. А, і оцю ж кліточку теж не хватило. Тут на їх троє теж не хватило. Рівно і десять голів виходить в мене. Завтра тоді швиденько встану, зранку поїду. Я ж всіх передивився, все повністю. Кожне вушко, кожного кролика, і наших, і хлопців всіх проколов повторно. Ну це тут сиділи, ну дивлюся, тут немає. Десь, ну, хлопці у нас все нормально. Нема ніяких зауважень, все сидить, все. Оце така у нас, в общем, картина вийшла, що до нас прийшла мікса. Оце на цій ноті я закінчу це відео. Хочу ще раз сказати, якщо у вас вона прийшла, вибивайте зразу своїх кроликів, не залишайте, не розносьте. Хоч вони й перехворіють, дуже багато їх поляже. Щоб виробили вони імунітет до цієї хвороби. Вони, може, до цієї хвороби якісь, до хвороби цієї і вироблять якийсь імунітет, але при повторному запаленні ці кролики будуть самі найперші хворіти. І воно далі вам буде це все розноситися. Краще їх прибрати, щоб ваше господарство далі не мало таких втрат. Поки що я вважаю, що це невеликі втрати, але є. А якби невчасно це все можна було примітити, то було б, я думаю, плачевно. А якщо б вони не були проколені, то, я думаю, був би повний жах, кролики всі б, мабуть, і захворіли. Все, друзі, всього вам самого найкращого. Завжди вас радий бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте там лайки, вподобайки. Всього вам найкращого, хай ваше господарство процвітає, не хворіють ні ваші кролики, ні кури. Шкода, просто шкода своєї праці, коштів. І все шкода, що просто наші улюбленці, як кажуть, нас покидають і покидають так. Може хтось скаже, чому я не забив ту здорову кролицю. Да, в ній було де, там приблизно десь п'ять кілограм. Я наших улюбленців моїх, точніше, не, не ваших, наших, я, я їх не їм. Це дуже рідко, що я можу забити кролика. Я біля них пораюся, я їх люблю і потім забити. Я просто їх взяв, забив, щоб він не мучився. Все, всім пока.